Всім мир. Моя вірність до Бога проявляється не у словах «люблю», а у відношенні моєму до церкви, до Божих людей. І щоб вигнати духа війни із цього світу, нам треба з'єднатися з пасторами, слухати Божих людей, які несуть чисте Євангеліє, і приміняти їхнє слово у житті. Тому що саме через цих людей і виливається благодать. І перше, що сатана буде робити, це обрізати нас від Божої людини, буде робити її ворогом у нашому житті. А коли ми обрізані від Божої людини, то війна приходить у всіх духовних сферах. І тому Ісус чітко показав, як сатана проявляється у нашому житті. Коли Петро, він помишляв про духовне, то Ісус сказав: «Ти скеля, на якій я збудую свою церкву». Але коли Петро переходив на душу, казав: «Пожалій себе, Господи», то Ісус сказав: «Відійди від мене, сатана, бо ти думаєш про людське». І коли ми переключаємося на душу, на душевку, думаємо про людське, то в нашому житті проявляється сатанізм. І немає середини, немає чистилища, є рай і є пекло.